Ну, це свідомий вибір, люди мають розуміти це, лікарі мають розуміти, всі, хто ведуть цю вагітність, підписують, все треба зрозуміти.
Так.
І якщо на якомусь етапі складається проблема або люди не впевнені, то я вважаю, що треба відмовити надання цієї послуги, і коли всі впевнені, всі розуміють, що це, тоді тільки йти в цю послугу.
Так, краще, да, якщо там є якісь е, сумніви, то краще відмовити.
Так. І ще такий момент медичний, що сурогатна мама виношує дитину так само, як і звичайну дитину. Це не її дитина генетично, але це дитина.
Так.
Тому можуть бути ускладнення. Може бути завмерла вагітність, кровотеча, може бути позаматкова вагітність, може бути передчасні пологи, може дитина народитися з вадою розвитку, може бути загибель плоду. Тобто це теж мають батьки, які йдуть на це, розуміти. Просто їм потрібно розуміти, що це дитина, це не річ, яку можна купити, оплатити і зробити. Що так, сурогатна мама виношує, допомагає, але це все одно дитина. Тобто все роблять для цього, але це все одно